Представники команди "Черкаські мавпи", гравець команди Сергій Кузнецов. Перші враження після гри.
Е, Вітаю вболівальників, керівництво, гравців, тренерів з цією перемогою, непростою перемогою. Е, Складна гра була. Почали добре, потім щось пішло не по нашим правилам, просто розконцентрація, без фокусу бігали. І вони нас наздогнали, ми самі затягнули себе в, себе в цю складну гру. Ось. Потім поговорили в перерві. І, в принципі, коли ми стаємо на своїх правилах, у нас вдається добре грати і, слава Богу, довели цю гру до логічного, до потрібного результату для нас.
Дякую. Головний тренер Артем Сліпенчук. Е, Як ви коментуєте гру, що вдалося, що не вдалося?
В першу чергу, чергу е, вітаю наших вболівальників з перемогою. Необхідна перемога. Так, перші п'ять хвилин грала добре, стояла на своїх правилах, і я кажу це не тому, що рахунок був, якщо не помиляюсь, плюс шістнадцять для нас, а тому що ми стояли на наших правилах, потім почали їх порушувати, і е, наступні тридцять п'ять хвилин <clears throat> не були consistent на наших правилах, і е, це не той баскетбол, що ми повинні грати. Але проявили характер, е, дякую гравцям, е, також їх вітаю і все.
Дякую.